Вітаю, друзі! Всі ми знаємо, що нещодавно українська армія почала використовувати безпілотник «Дракон», який здатний розсипати над позиціями ворога терміт – суміш оксиду заліза та алюмінію, яка горить при температурі близько 2500 градусів. Цей дрон не скидає гранати і не підриває ціль, а з близької відстані викликає вогняний дощ на позиції російських військових. Тож, якщо вам подобається дане відео, за своїм бажанням можете поставити лайк та підтримати ЗСУ в коментарях. А ми продовжуємо. Терміт – це суміш горючих гранул оксиду заліза та алюмінію. Хімічна реакція запускається з допомогою дистанційного управління. Під стандартний FPV-дрон можна помістити близько 500 грам термітної суміші. Температура терміту близько 2500 градусів. Це означає, що розпечена суміш за лічені секунди роз'їдає навіть залізо, а міномети, гранати та патрони стають смертоносними для хрюшок. Ось, наприклад, кадри, як 93-я бригада викурює піхоту росіян з посадок FPV-термітами на Покровському напрямку. Тим часом русня показала результати роботи ЗСУ термітом. Згоріло все від машини до саперських лопаток.
Здесь вот оружие. Вон каски валяются, вот тачка, Нива одна. Вот мотоцикл, прицеп. Еще ТВН несут. Не сгорело вот, вон тележка какая-то. Не сгорело, вот так надо осыпать, чтобы не горело. Ну, на будущее будем все иметь в виду. Вон дырчики горелые. Здесь вот склад был. Тоже все. Ну, разбросано быкасины. Вон дырчики стоят, тоже сгорели к хуям. Вон еще одна машина стоит, тоже сгорела. Вон тут НЗ дырка, я так понимаю. Вот весь инженерный инструмент сгорел. Все по плану. Все там собачье. Здесь вот провода, все. Все, что нажито было непосильным трудом.
Холодильники, нажитые непосильным трудом, унітази, мотоцикли, телевізори, напевно, теж згоріли у біднесеньких. Тим часом на Херсонському напрямку в селі Раденськ український FPV «Камікадзе» завдав точного удару по російській САУ 2С-19, влучивши в її задню частину. Від удару розпочалася пожежа, і САУ спробувала дістатися до лісу. Однак вже там вона повністю зупинилася і почала горіти, знищена остаточно.
Ще в інтернет потрапили кадри супроводу Су-24М з 7-ї БРТА з маркою Су-27УБ. Бомбардувальник виконує тестовий політ для випробовування нової керованої авіабомби. Супровід винищувачем виконується для контролю відстиковки та подальшого планування. Виліт виконується у щільному бойовому порядку крило до крила, що потребує більшої концентрації під час польоту. Борт був знятий із зберігання після початку повномасштабного вторгнення та пройшов капітальний ремонт із продовженням льотного ресурсу. Всі, хто мріє про закінчення війни, залиште ці сподівання дітям та онукам. Портников каже взагалі не думати про закінчення війни в найближчі десятиліття.
Імперію в кордонах Радянського Союзу 1991 року. Для початку. Чому? Тому що не в цих кордонах він не може бути рівноправним конкурентом Сполучених Штатів і Китаю. Він вважає, що тільки в цих кордонах він є реальним конкурентом інших великих держав. Це абсолютно логічно для імперіаліста мислення. Тому що без України, без Білорусі, без країн Центральної Азії Росія просто середня держава із схильністю до розпаду. І ми ж весь час самі йому говоримо: та слухай, ти програєш війну і Росія розпадеться. А він не хоче, щоб Росія розпалася. Він хоче приєднати до неї інші території. У вас немає ніяких проблем. У Дональда Трампа нема чого запропонувати Володимиру Путіну. Тому що він не може запропонувати йому Україну і інші колишні радянські республіки. А всі ці партнерства з НАТО, все це вісімка.
Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під цим відео. І наостанок, звернення мобілізованого РФ. Військовослужбовець зі шторму розповів про обстановку на фронті. Заїкін Семен зі 153-ї бригади шторму В записав звернення, в якому розповів про втрати і ставлення командира з позивним «Князь» до своїх підлеглих.
В случае хочу сказать вам о том, что такое у нас не одобряется командование очень злое. Но вот что я вам скажу. Те люди, мои друзья, которые возмущены были над тем, какие у нас действия в штурмах, как мы именно заходим в квартал, они забоялись этого сказать. И просто промолчав, вышли штурмовать. Вот. Черный, Малой, Балу. Они все мертвы. Вот. Потому что они просто забоялись. Я говорил, Вот. Но после чего меня просто избивали. У нас не любят, когда перечат.
За його словами, через його дії підрозділ зазнає великих втрат, а за відпустку в госпіталі просять хабарі. Із 69 осіб четверо залишилися в живих. У нас практикується таке, що вимагають гроші за госпіталь. За продовження твого лікарняного листка можуть просто попросити згори і продовжити його ще на якийсь час, каже військовослужбовець.
Я люблю ее. Я знаю, что Россия всегда номер один. Я готов за нее воевать. Я готов идти вперед. <coughs> Но прошу лишь только одного, чтобы люди, которые стояли во главе наших командиров, я имею в виду по прозвищу Князь, имели свойство проверять, потому что из 69 человек четверо остались живых. У нас практикуется такое, что вымогают деньги за госпиталь, что за продление твоего больничного листа, да, там могут просто попросить просто свыше и продлить его еще на какое-то время. Но хочу еще рассказать про мой случай, что я имею компрессионный перелом 9 и 12 позвонка, и мне противопоказано носить бронежилет свыше 3 килограмм. И как понятно, что бронежилетов свыше 3 килограмм нету, я не имею права вообще никак его надевать, потому что для меня это очень фатально просто все заканчивается. Я не смогу ни пробежать ни 10, ни 20, ни 100, ни 200 метров, просто в силу состояния здоровья. Ну, понятно, что, опять же, дублирую, таким людям, как князь, все равно на то, что у тебя со спиной, с рукой, с ногой, локтем. Он очень жестокий человек, имеет свойство обнулять людей. Поэтому я хочу, чтобы вы просто вдумались и посмотрели.
Сам військовий із компресійним переломом двох хребців не може виконувати завдання, бо йому протипоказано навіть надягати бронежилет. На це командиру все одно, і бійця можуть відправити на передову. Також Семен заявив, що без нової мобілізації зараз просто не обійтися через величезні втрати. А на сьогодні це все. Бережіть себе. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!